Всім привіт! Ви на каналі Smart4kids UA. Ну, а це друга частина, як зібрати таку головоломку, як октаедрон. До речі, якщо ви не дивились першу частину, то посилання я на першу частину зборки залишу в описі цього відео. Ну, а ми давайте з вами продовжимо збирати октаедрон. Ми зупинились на тому, що ми зібрали з вами 4 сторони. З центрами це біла, червона, фіолетова та синя. І давайте ж продовжимо збирати центри по октаедрону. Пропоную вам розпочати з зеленої сторони. Тут у нас вже один центр стоїть на своєму місці. Ще один центр я бачу на помаранчевій стороні. І спочатку, да, як ми з вами робили в першій частині, просто переганяємо його на зелену сторону. Ось таким чином. І за допомогою наших двох алгоритмів ми ставимо, да, зелений центр саме на лівий нижній, да, де зараз стоїть помаранчевий центр. Ось сюди. Тому що коли ми будемо повертати назад, да, ось цю сторону, то в нас всі зібрані, да, центри, все, що зараз ось тут стоїть, воно перейде на сусідню сторону. Тому давайте ж перегонимо його на ось це місце. І перегонимо ми його з вами за допомогою алгоритму, який міняє центри за годинниковою стрілкою. І давайте ж його зробимо. І ще раз. І як ви бачите, центр став на своє місце, повертаємо зелену сторону назад, і два центри в нас вже стоїть на своїх місцях. І тут у нас виникає ситуація, да, яка в нас була в першій частині, коли ми зелений центр переганяємо на зелену сторону, і нам просто його, да, нікуди ставити. Я вже цю в першому етапі пояснював, не буду вже розжовувати сильно. Да? І тут ми вже з вами знаємо, що робити. Нам просто потрібно поставити ось такий, да, зелений блок, щоб зелений центр один стояв вгорі, а один праворуч. Да? Ну, тобто залежить ліворуч чи праворуч, залежить від того, де стоїть центр. Тобто, коли ми перегонимо сюди, нам просто потрібно звільнити ось цю, да, простими словами, звільнити ось це місце. І нам потрібно, да, щоб його звільнити, просто ось цей центр перегнати сюди. Тут ми можемо перегнати, да, проти годинникової стрілки, поміняти центри проти годинникової стрілки. І давайте ж зробимо алгоритм. І ще один раз.
Як ви бачите, в нас центри стали на свої місця. І тепер ми можемо, да, перегнати зелений центр на зелену сторону, ставимо його на вільне місце за допомогою також проти годинникової стрілки. Тобто, якщо ви вивчите ось ці два алгоритми, можна просто інтуїтивно самому збирати далі октаедрон. Далі пропоную зібрати сіру сторону, і в нас тут така ж ситуація. Тобто, як ви бачите, коли ми збираємо останні чотири сторони, центр, да, то тут в нас виникає ось така ситуація. Тут нам потрібно звільнити, виходить, ось це місце, да, і просто перегнати сірий да, центр ось сюди. Да. І це ми можемо зробити, теж помінявши центри проти годинникової стрілки. Як ви бачите, центри стали на свої місця, але у нас, виходить, ось це місце так і, да, і не звільнилось. Тому нам потрібно, да, трішки я помилився, поставити ще один раз їх на свої місця. Тобто ще раз проти годинникової стрілки. Таке теж буває, що потрібно по два рази їх ставити. І як ви бачите, тепер ось це у нас місце вільне. Коли ми переганяємо на сіру сторону центр, сірий, да, нам потрібно його перегнати знову сюди, тобто на вільне місце. За допомогою алгоритму, який міняє центри за годинниковою стрілкою. І давайте ж це зробимо. І тепер робимо це ще раз. Як ви бачите, центр став на своє місце. Повертаємо назад. Сіра сторона зібрана. І як ви бачите, в мене всі центри, да, зібрались. Таке теж може бути. І далі нам потрібно в октаедроні зібрати ребра. Щоб ребра поставити на свої місця, нам потрібно зробити, нам знадобляться ті ж самі два алгоритми. Уявляєте? Ті ж самі. І давайте ж, да, коли в нас всі центри зібрані, давайте ж продовжимо збирати ребра. Коли ми будемо робити ці два алгоритми, вони не будуть нам розбирати ні кути, ні центри, нічого, крім ребер. Так, ну і спочатку, да, інтуїтивно почнемо збирати, да, як звичайно, з білої сторони. Тут в нас одне ребро вже стоїть на своєму місці. Чому? Тому що фіолетове з фіолетовим співпадає і біле з білим. Давайте почнемо збирати далі. Ось я бачу біло-червоний ребро. Щоб його поставити на своє місце, да, шукаємо спочатку червону сторону. Ось червона сторона. І ось у нас це ребро. Як його легко перегнати? Спочатку нам потрібно його перегнати на зелену сторону. І потім з зеленої сторони нам потрібно його поставити вже на червону сторону за допомогою наших двох алгоритмів. Ну, давайте ж почнемо. Як ми його, да, як ви бачите, ребра як в нас стоять? Одне ребро, наприклад, червоне на жовтій стороні, а біле ребро стоїть на помаранчевій стороні. Тобто, щоб перегнати на зелену сторону, нам потрібно ребра поміняти за годинниковою стрілкою. Да? Тобто червоно-біле поставити ось сюди. Да? І давайте ж зробимо алгоритм наш. Як ви бачите, ребро стало на своє місце. Да? І тепер, ну, як на своє місце? Да? На зелену сторону. Тобто ми просто робимо шлях йому. Да? Тобто перший етап вже зроблено. І далі просто нам потрібно проти годинникової стрілки, якщо уважно подивитись, да, поставити його на червону сторону. І давайте ж за допомогою алгоритму це зробимо. Як ви бачите, ребро в нас стоїть на своєму місці, да, на червоній стороні. І просто за допомогою алгоритму ми його просто можемо поміняти, да, на білу сторону поставити. За допомогою алгоритму за годинниковою стрілкою. Як ви бачите, ребро ми поставили. І так можна інтуїтивно, да, далі збирати октаедрон. Так, ну і ось в нас я бачу біло-синій центр, ребро, вибачаюсь, ребро. І тут вже набагато легше його поставити, да, на синю сторону. Ми просто його спочатку ставимо на синю сторону і синьою потім переганяємо на білу. І тут, якщо ви, да, уважно подивимось, то легко його перегнати на синю сторону за допомогою алгоритму, який міняє ребра за годинниковою стрілкою.
Як ви бачите, ребро ми поставили на своє місце, да, на синю сторону. І далі ми робимо перехоплення. І тепер знову за допомогою алгоритму, який міняє ребра за годинниковою стрілкою, ставимо синьо-біле ребро на своє місце, да, до білої сторони. Так, біла сторона, як ви бачите, у нас повністю зібрана. І далі, да, ми так збираємо по сторонам. Ну, давайте тут трішки вже інший спосіб. І тут нам потрібно, ну, наприклад, спочатку збираємо червону сторону. Тут в нас одне ребро вже стоїть на своєму місці, да? Тобто співпадає і з зеленою, і з червоним. Шукаємо, тут нам потрібно поставити червоно-сіре ребро. Ось воно у нас на синій стороні. І ось тут нам потрібно вже, да, трішки більше часу. Чому? Тому що якщо ми його перегонимо за годинниковою стрілкою, да, на сіру сторону, то в нас синьо-біле ребро стане сюди. Тому нам потрібно його переганяти через помаранчеву сторону, да, на жовту перегнати, жовтою на сіру і сірою вже на червону. І давайте ж, тобто, чому через помаранчеву? Тому що він частково стоїть 50%, да, наполовину червоним ребром на синій і сірим кольором на помаранчевий. І давайте ж перегонимо проти годинникової стрілки його на жовту сторону. Тепер ребро на жовтій стороні. І, да, як ми з вами вже планували, переганяємо його на сіру сторону, теж проти годинникової стрілки. І тепер переганяємо його на, да, сіро-червоне на своє місце. Да? На своє місце до червоної сторони. За годинниковою стрілки. Да? Як ви бачите, червона сторона теж зібрана. Ну і так інтуїтивно, да, можна далі, наприклад, будемо збирати синю сторону. Тут в нас ніби одне ребро стоїть, але якщо ми подивимось, то воно повинно бути синьо-сіре, а воно у нас тут синьо-помаранчеве. Тому шукаємо, да, синьо-сіре. Ось у нас це ребро, воно на помаранчевій стороні. За допомогою алгоритму ми його можемо перегнати на жовту, жовтою на сіру, але коли ми перегонимо його на сіру, то в нас тут вже стоїть, як ви бачите, сіро-червоне ребро.
І що ж в цьому випадку робити? Зараз я поясню, але спочатку перегонимо ребро на жовту сторону за допомогою алгоритму за годинниковою стрілкою. Ми його перегнали. І тепер, що ж нам потрібно зробити? Нам потрібно сіре-червоне ребро перегнати на синю сторону. І коли ми перегонимо сіро-синє ребро на сіру сторону, то проти годинникової стрілки ми просто поставимо їх на свої місця. Давайте ж перегонимо, да, сіро-червоне ребро на своє місце. Ну, не на своє місце, да, а на синю сторону за допомогою за годинниковою стрілкою. Тепер ось це ребро ставимо на жовту сторону. І тепер, як я вже і говорив, просто ставимо їх на свої місця, да, проти годинникової стрілки. Синє на синє і червоне на червоне поставимо на свої місця. Як ви бачите, червону і майже синю ми зібрали. Так само, да, щоб вже коли ми, да, щоб не переганяти потім червоне, так само ми можемо, да, робити далі. Тобто, щоб зібрати далі синю сторону, нам потрібно поставити спочатку на синю сторону фіолетово-помаранчеве ребро. Ми його ставимо сюди. І так само, як, да, і в червоно-синій стороні, ми помаранчево-синє ребро ставимо на жовту сторону, між жовтою та помаранчевою. І потім нам просто легко за годинниковою стрілкою поміняти ребра на свої місця. Тому давайте перегонимо помаранчево-фіолетове ребро, да, за годинниковою стрілкою на синю сторону. І тепер, да, помаранчево-синє переганяємо на помаранчеву сторону за допомогою проти годинникової стрілки. І як ви бачите, тепер просто поміняти їх за годинниковою стрілкою дуже легко. Да? Синє на синє поставити на своє місце, фіолетове на фіолетове. Так, але може виникнути така ситуація, да, що в нас, як от в червоній стороні, одне ребро вже стоїть на своєму місці, да, тобто між зелено-помаранчевою, червоною, між зелено-червоною стороною.
А сіре, да, зараз я продемонструю, ви можете не робити, я зараз покажу. Тобто, коли ми фіолетове поставимо просто, да, за допомогою алгоритму на своє місце, то в нас вигнеться червоне ребро. Тому що в такому випадку робити? Нам зелено-фіолетовий потрібно відігнати або праворуч, або ліворуч, тут нема сенсу, якби, да, куди його переганяти. Ну, я його да, переганю, наприклад, на помаранчеву сторону. Тут, в принципі, все дуже легко. Да? Переганяю його. Як ви бачите, я його перегнав на помаранчеву сторону. Тепер просто виганяємо червоно-зелену ребро на жовту сторону. Да, за годинниковою стрілкою міняємо ребра. Тобто не з червоної сторони, ну, в принципі, можна, да, з червоної сторони міняємо за годинниковою стрілкою. Воно в нас тепер на жовтій стороні, ми його переганяємо на фіолетову сторону за годинниковою стрілкою. Як ви бачите, вже на фіолетовій. Ставимо його на зелену сторону, тепер фіолетово, да, зелене на зелену сторону між жовтою і зеленою. І як ви бачите, тепер просто, да, останній алгоритм і октаедрон буде зібраний. Просто міняємо, да, за годинниковою стрілкою ребра. І як ви бачите, ось така, на вигляд, складна головоломка зібрана. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте вподобайку. Далі буде ще цікавіше, тому підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!